Всім привіт! У нас сьогодні дуже цікавий влог і цікава тема, тому що ми їдемо куди?
На зйомки.
Фільму! Ми вже такі е, з чемоданчиками, на чемоданчиках, тому е, сьогодні будемо знімати закулісся майданчику знімального. Що можеш ще розказати?
Не знаю.
Ми готові?
І так, я готова. Це дуже... Ми неочікувано прийняли це рішення піти на ці зйомки, тому ми не знаємо, що нас чекає, але сподіваємось, все пройде дуже класно.
Ми дуже хвилюємось, тому що ми не знаємо, куди ми їдемо і чому ми їдемо. Тут ми танцюємо, ми вже намагаємось підняти собі настрій і не думати про те, що нас викрадуть і відвезуть на орган. Ми вже дійшли до автобуса, тому ми рушаємо. Ми вже прибули на місце зйомки, дуже холодно, дуже страшно, нічого не розуміємо. Далі нам почали розказувати наші завдання і задачі, і після того пригостили теплим чайком і кавою з печива. Було дуже багато людей з різних сфер, зокрема, це актори і просто звичайні люди, люди, які знімаються в масових сценах, які це люблять. І по сюжету це двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого року, початок війни, і ми є біженцями на кордоні. Дуже багато є діток, тварин, людей на машинах. Так як зйомка має відбуватися ввечері, тому у нас цілий день репетиція. Зараз ми на обіді, нас смачненько годують, і ми йдемо підписувати контракт. Орієнтовно залишилося ще три години, ми чекаємо акторів, і зараз ми вже знімаємо, вже робимо багато дублів. Ми дуже змучені, адже пройшло вже десять годин, ще дві годинки, і нарешті додому. Це я налаштовуюсь перед останнім дублем, і ми їдемо додому. Ось так пройшов наш дванадцятигодинний знімальний день. Всім дякую за перегляди. Па-па!